Привіт! Я сьогодні розповім тобі про те, як купити собі час, майбутньому інвестиції і як найближчим часом зміниться економіка. Мене звуть Олег Курченко, я C E O і засновник компанії Binaryx. Binaryx являє собою платформу для токенізації нерухомості, на якій можуть брати участь інвестори, власники нерухомості та постачальники послуг у сфері нерухомості. На Binaryx ви знайдете реальні приклади успішно токенізованих об'єктів нерухомості, можете інвестувати в них як інвестор, розмістити свій об'єкт нерухомості і токенізувати його, якщо ви власник нерухомості, агентство з нерухомості або забудовник, або почати надавати послуги вже токенізованим об'єктам, якщо ви власник керуючої або юридичної компанії. Для початку я пропоную відповісти на запитання, що таке токенізація. Це буде коротке пояснення. Докладніше на це питання я відповім в інших відео на нашому каналі. Токенізація – це процес перетворення реальних активів, таких як нерухомість, у цифрові токени на блокчейні. Ці токени являють собою унікальні активи і відкривають нові можливості для інвесторів. У блокчейні дані передаються безпосередньо. Однорангова архітектура дає змогу швидко обмінюватися інформацією, незалежно від місцезнаходження користувачів. Блокчейн завжди доступний, не має обмежених годин роботи і не йде в офлайн за розкладом. Токенізація має величезний потенціал для революції в інвестиційній сфері та володіння активами, що може сприятливо вплинути на економіку загалом. Для початку потрібно розібратися в суті технології, на якій базується токенізація. Це блокчейн. Я не буду розповідати технологічні особливості технології, але розповім про проблеми, які вирішила ця технологія, коли вона з'явилася. Це допоможе вам зрозуміти, в який бік розвивається економіка. Блокчейн – це технологія, на якій працює перша у світі криптовалюта біткоін, що з'явилася у дві тисячі дев'ятому році. Біткоін одразу прозвали вбивцею банків, а все завдяки тому, що технологія, на якій заснований біткоін, блокчейн, вирішила основну проблему – здатність розрахунку угод і здійснення транзакцій без посередників. Дані розподілені в мережі та доступні в будь-який час і в будь-який день тижня. У блокчейна немає вихідних, і ця технологія ідеально підходить для здійснення будь-яких транзакцій. Також блокчейн дає можливість бути впевненим, що здійснені транзакції захищені, не будуть заблоковані або повернуті, а історія транзакцій прозора для всіх. По суті, блокчейн являє собою відкритий реєстр із даними, який може подивитися будь-яка людина. Це робить його ідеальним інструментом для збереження даних, володіння активами в цифровому форматі та відкриває можливість передавати права власності без посередників, таких як нотаріуси або юристи. Це дає можливість не тільки прибрати з ланцюжка посередників і скоротити витрати на оплату послуг, але й значно скоротити час на передачу активів від людини до людини.
що своєю чергою впливає на розвиток економіки загалом. Для світової економіки токенізація стає величезним поштовхом у розвитку, оскільки вся економіка працює за рахунок здійснення транзакцій між людьми, а токенізація скорочує витрати для здійснення транзакцій і дає змогу передавати права володіння активами миттєво, без участі посередників у цьому процесі. У будь-якому разі, для переведення права власності на блокчейн будуть потрібні юристи або нотаріуси, але після того, як актив буде вже оцифровано, підтверджувати право володіння ним буде блокчейн, а передавати права можна буде від людини до людини протягом кількох секунд, коли раніше на це могли знадобитися дні або ж тижні. Інакше кажучи, завдяки токенізації можна купити собі час і заощадити гроші завдяки усуненню посередників і позбавленню від зайвих процедур. Бачення Binaryx – це нерухомість для кожного. Домогтися ми плануємо цього завдяки токенізації нерухомості та створенню інноваційної платформи, що перетворює та демократизує інвестиції в нерухомість, а також завдяки інноваційним технологіям вирішує низку проблем, таких як ліквідність нерухомості, швидкість передачі прав власності, прозорість угод та історії об'єкта нерухомості. Ми прагнемо зробити інвестування доступним для всіх, прибравши бар'єри, пов'язані з традиційними методами. Наша платформа надає інвесторам можливість придбання токенів, долей в нерухомості, що дає їм змогу урізноманітнити портфель, диверсифікувати свої інвестиції, інвестуючи в різні локації, знизити ризики і брати участь у потенційно прибуткових проектах. З технологією блокчейн і смарт-контрактами в основі нашої платформи ми забезпечуємо повну прозорість, надійність і безпеку кожної транзакції. Учасники можуть брати активну участь в управлінні нерухомістю, висловлювати свої пропозиції, голосувати за важливі рішення, і це децентралізований підхід, який дає змогу всім учасникам робити свій внесок у розвиток проєктів. Наша мета – зробити процес інвестування в нерухомість доступнішим для кожного, ефективним і таким, що задовольняє потреби різних інвесторів, а завдяки технології блокчейн вирішити проблеми транспортування активів і знизити супутні витрати. Ми віримо, що токенізація нерухомості відкриває нові горизонти для інвестицій, і Binaryx стає мостом між традиційними методами та сучасними технологіями, забезпечуючи найкращий досвід для кожного учасника. Продуктова лінійка Binaryx містить продукти, які дають змогу токенізувати об'єкти нерухомості для власників власності та інвестувати в них для інвесторів.
Наразі продуктова лінійка містить у собі маркетплейс для готових до здачі в оренду об'єктів нерухомості, лаунчпад для об'єктів нерухомості на етапі будівництва, вторинний ринок для швидкої купівлі та продажу токенів нерухомості, що дасть вам змогу зробити ваші активи більш ліквідними. І наразі ми працюємо над додатковими інструментами, які допоможуть зробити інвестиції в нерухомість більш вигідними і ліквідними. Тепер вам буде зрозуміліше, що таке токенізація, які переваги вона несе, як може вплинути на світ і змінити інвестиції загалом. Досліджуйте світ токенізації разом з Binaryx. Інвестуйте і токенізуйте свої активи разом з нами. Усім дякую за увагу, до нових зустрічей. Бувайте!